Так, всім доброго дня. А ми заправились і мчимо. Дальше побачите куди. Да, парні? Нравиться мені їздити з вами.
Всім привіт. Чекають у нас слава.
Да, Миколаївич?
У Калині легше, да. У Калині легше відкриваю.
Да пережуй, я тоді з людьми говори.
Я вже давно переживав.
Так, все.
Он сосиска випала.
Я ще в туалет не ходив.
<laughs> Так, все. Під'їли, каву попили і можна перти. Як прикрутить? Прикрути, прикрути. Так, що у нас тут? Київська область.
Поправила, так?
Ну, конечно. <laughs> Так, все, побули в Київській області, хватить. Вже ми в Черкаській, правильно? Так. В общем, ми двигаємося, а потім покажемо куди. І чого ми сюди двигаємося.
Так красива музика якраз грала.
<laughs> Да, музика то красива, але дорога не очень, да?
Да дорога вообще. Де дорога?
Це ж.
Направлення оце?
Це, а, ну да, направлення.
Дорога.
Це жах просто. Ой, ну нам вже трошки осталось, і там далі піде легше.
В смислі? А, трошки цей участок проїхати.
Ну, да.
Направлення оце, да.
<laughs> Оце да. Зараз почнеться більш-менш адекватна дорога.
Та як більш-менш.
На швидкість. Зато не нарушаємо, да? 10, 20, 15.
15. Там же знак 15.
<laughs> Це капець.
Не те слово. А ти представ оце як кожен день? Ні, як кожен день.
Та, що мені представляє? Я їздив так.
Як кожен день, так ти вже знаєш, раз-раз змійкою і пішов.
Да, це капець. Нарешті ми добрались до нормальної дороги.
О, це вже треба називати дорога.
Да?
Да.
Правильно я все сказав, да?
Да. Не направлення, а дорога. Поверніть на другий з'їзд.
Так це Ярик должен був казати.
Так Ярик і казав.
А, да?
Да, ти не чув просто.
100%.
Поверніть на другий з'їзд. Ярик, на який? На другий?
Направо.
<laughs> Не-не-не, нормально все.
Провернули.
Ну правильно, направо.
Направо, все чітко.
Ярик.
Блядь, не це.
Ярик, ти молодець.
Він там скучає, ні? Ти сховався.
Ярик покаже. О, ми ось будемо їхати назад, покажемо в честь Ярика річку постав, по цей зробили.
Дике небо красиве.
Ну, Ярик лучший.
Да. Нам уже небагато лишилось, да, кілометр?
Ну, можемо, в принципі, про нього говорити, бо він каже, що він не чує все время.
<laughs> Нам кілометрів 60 десь осталося ще їхати.
Та що?
А скільки?
Та ну що ти прикалуєшся, 6?
Ну 40 до Черкас і там 20, як люди є.
Там 15.
Та більше.
Та 15.
Так, ну що, двигаємося далі.
Дома не висадив, блядь, оце.
<laughs> Так, що?
Як хоч би там, блядь, натопив би, щоб ми
Залетим на заправочку.
назад вернулися, погрілись, блядь.
Пийнем кави, у нас трошки є часу.
Та я бачу, у нього стоїть телега.
А нас тут знайомий чекає.
Да, телега. Ми зараз його підіпремо. Розбудить його?
Та ти знаєш, не треба так будити, <laughs> опасно. Та його нема в машині.
Нема?
Ні. Він десь пішов по каву нам.
А, ну тоді, бля.
Опа. Щас.
Ярик.
О, аж легше стало. Так, ждем, короче, Володимира, та й прям далі. Ви гляньте, які люди.
Нічого не написано тут.
Які люди нас чекають. Доброго дня, Володимирович.
Так має того трава.
Привіт.
Має того трава.
Бачите, я ж обіцяв вам, що цей. В следующий раз не проїдемо.
Ярика привезу.
Капець, бляха. Ярослав Миколаївич, тобі ногу зломили чи що?
Та вони зрубали, все поламали.
Та відкрий багажник, так поп'ємо кави.
Я виглядаю цей.
Калину?
Ну да.
А що ти хочеш бачити?
Поставимо кофе поп'ємо.
Ну, старий пакет щас цей. Пішли кофе заберемо, Серег, за мною.
Та
Хто я?
Ну так, ну ми чотири не принесемо.
йдемо на каву. Ну, в общем, що, ми зараз поп'ємо кави з Володимировичем.
Ну я менше, давай ловися.
І цей. І будемо перти далі. Так, ну що, ми майже приїхали до місця призначення.
Тут теж направлення.
Вже нам чуть-чуть лишилося.
Ось.
Та він вже зустрічає.
Так скільки?
Так це не він, слідуще.
Так скільки?
Ну, я кажу 64.
54. 54.
Опана.
54, блядь. А, я казав, блядь, йоб вашу.
Треба було Ярика слухати, 100%.
54.
Та 50, я
Так, 54 Ярик.
Так, а я й сказав 54.
Катю разом.
сказав, блядь, 70, блядь.
Іди ти знаєш куди.
Я тоді побачив 70, блядь.
Ти вообще, блядь, не той.
Іди ти
Ну і привіт.
Я жопа землі, а ну вас нахер.
3 часа нас десь возив.
Ну, блін, не мліть, вона просто болить.
На калині, блін, 10 минут і тут.
А калина де?
Привіт.
Приветствую.
Привіт.
Вона друг.
Калину прийшлось продати, щоб домазати на трактор.
Ярик.
<laughs> Да.
Що, серйозно?
Да.
Та ну.
Ну а що робить?
Ну, блін, а що, ти нас винудив?
Надо ж друга виручати.
Ну, все. А, да.
Так, ну що, ось за чим ми їхали.
Та вже тут стоїть. Ніхера ся, він ще ж цей. З гідромотором.
Та тут плуг сильніший. Продається плуг?
Да.
Дивіться, який плуг продається. Угу.
Ти ж.
Лівосторонній, правда.
Це автоматичний борона.
Де всі документи?
Та ти що, все тут наглажено чотенько, да?
Ще й з коточком.
Це цей бог полей, городів.
Ну, вам не треба нічого робити. Дзвоните мені, якщо там буде той випендрюватися в машині. Ну, я ще розкокаю. Ось все, паспорт мені.
Так, ну що, приїхали ми за таким апаратом.
Ага,
Ми вже були, тобто ми вже бачили, вже все домовлено.
Що в мене? Отак.
Тобто приїхали тільки забирати.
А зачем ти будеш їхати?
Так що.
Стасові наклейка на цей.
Ні, не хочу.
І він буде не красний.
Ні.
<laughs> Ну тоді Сереги.
Що значить Стас? Що значить це Стасу, блядь?
А то що, це ж мій підписчик, поняв, все й мені.
А.
Ха-ха. А ти як думав? Ти вже полочку забрав, хватить тобі.
Ні, я ще не все забрав.
Коврик я положив.
Так то ж мій був коврик, наш ти йому дав його?
Який? Виключи, я тобі розкажу.
<laughs>
Я ще розкажу.
Так, ну що, в принципі, зараз ми тут порішаємо, будемо виїжджати, їхати і включимось.
Де цей? Масло це все. А, воно масло, так?
Все, Ярик своїм ходом. <laughs> Щас як дасть джасу.
А пластмаски тут
Ево коврик, всі діла. Та на що тобі їдь? Все он лежить, я отсюда бачу.
Що, транзитів нема? Все, я на так плуга дайте, що ж я поїду.
Цепляй, під'їжджай.
Бля, так тут жарко.
Масу включив? А, є, все.
Ну, вони сою отак от рахували, вони ходові.
Так, включив.
Трохи вперед.
Блін, треба було колеса поспускати. Ярик ще поки роздивиться все. Треба було мені їхати. Все, давай. До завтра. Все. Поїхав Миколайович. Так, ну що, Сань? Спасибо тобі за трактор. Отак.
Ярик хай їде нормально.
Дякую.
Да, Ярик вже потуманив, вже дамбу, наверно, переїжджає.
Давай.
Хорошо, мать, YouTube канал, да?
Все. Да.
Хопа, і приїхали, зразу підписчик, все чітко, домовились, купили, да і все.
Так, відео ти скинув.
Продається, да?
<laughs> Я тебе вітаю. Це вже тепер можна привітати однозначно.
Дякую. А, з МТЗістом?
Ну да. <laughs> Ти вже будеш тепер з нами їздити, а що ж?
Не ЮМЗ.
Ні, ну я ЮМЗістів теж поважаю.
Так їх всіх поважають.
Нормальні.
Доганяйте Ярика.
Та нормально.
Та, це Ярик, він таке.
Він вже на дамбі.
Він вже біля цього. Іваку. Ладно, все, Санька.
Так, все.
Все, давайте,
Спасибо велике.
Тобі пока.
Все, тобі удачі.
счастливо.
Поперли ми.
Давай. Все, всім пока.
Миколайович так туманить, що догнать не можна. Ти як різко по тормозах, все.
Та це вообще, блін, той габарит не світиться. Кажу, не пройде.
Пройде. Я б сказав би, даже свободно. Даже з запасом величайшим. Бач, Сергій Іванович.
Не пройшов.
Конечно.
А ми пройдемо.
Та десь там став би він туди. Все, Ярик уже приїхав.
Ось і все. А тепер погнали додому, да? <laughs> Трошки своїм ходом. Тепер на евакуатор. І на базу.
На ручник постав.
Все, накатався, вилазь, хватить.
Що, Ярослав Миколайович?
Підожди, бо дощ наляпав, нічого не.
Чуєш, а вимазав узяв.
Блін, я ж... Ти, я просто не
А якою ти їхав? 11, 12-ю?
<laughs> 12.
Тут же синхронна коробка.
24. Включи в салоні.
Та хай будуть, яка разниця.
Та ти що їх гнать будеш? Раз тобі дамбу перевели.
Так, ну, в общем, грузим, прив'язуємося і печем.
Я зажигалку посіяв.
Дай водички.
До музики якраз під цю тему. Осінь, диви, яка музика, послухай. О, осінь.
На щас не надо, виключи. Хорошо, я согласен.
Давай і Бобова включимо осінь.
Кого?
Бобова осінь.
Не надо.
Бабушка. Боб. Ярика лучше покажи, як він пристігнувся.
Не, красиво. Не. Да.
Ух ти, йо, він отстігнувся.
О, отстігнувся вже, чуєш? Був як наглажений, пристебнутий, куди там машина їде.
Наглажений.
Та пошли ви.
<laughs>
У мене тихий час.
Ти віддихаєш перед важкою дорогою, Ярослав Миколаївич?
Я поле не кушаю, будете 3 дні мене шукати.
Ладно, на, возьми, Ліска буде не проти, посмокчи.
Та пошов ти, блядь.
Чуєш? А що тут іще стоїть? Тут що, дві вона бутилки цей?
Там теж ліс. Да.
Вона з двох стволів. Бляха, муха.
Пам-пам-пам. Красиво осінь.
Ні, реально, день сьогодні взагалі класний.
Угу. Ми могли виграти з Яриком 12 гектарів, е?
Да.
Ні.
Уже б кончали.
Ні.
Да. Зараз ділаюся, що поїду прямо в цей.
Дзвони. Дзвони, хай дід на прицеп кидає плуга. <laughs> Да, ти до цього і погнав.
<laughs> І везе на поле, да?
Так, ну що, ось ми приїхали, будемо вигружатися, бо далі дорога закінчилась, направлення пішло. Евакуатор відмовляється туди їхати. Зараз згружаємо трактор і будемо їхати далі своїм ходом. Пацанчик взагалі красавчик. Долетіли по берегу, да? Так, ну що, розв'язуємо, згружаємо, а далі головний у нас буде Ярослав Миколайович. Покорять дорогу. Ой, направлення, не дорога, а направлення. Ти чуєш, він тут і краще робить на нашій землі. <laughs>
Ну, ото состояние. Ну, за состояние його й взяли таке.
6-12?
Давай, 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 давай. Давай, давай, не
Ух, тормоза.
Добре, тормоза не
пару включи,
Та роблять. То далеко. Так, а далі ж. А тепер що, спускаємо колеса.
Ну, я ти спустив окончательно. Нема
Хватить чи ще?
Хват. Хорош, добре.
Передок спускай.
А передній?
Не. Все, пока. Хорош! Хорош! Та не будемо спускати.
Здорово!
Не-не-не, спускай, спускай. Все, хорош.
Плюс є.
Ну, те ще можна було б.
А?
Те можна було б, наче ще. Чи хватить? Все, давай, Миколайович. Печи.
А, все-таки сторона щось не робить, да?
Десь, може, маса херова. Десь, може, маса чи лампочка. Ну, нюансів багато.
Ебать, бля.
Ну, а далі своїм ходом, йо-моє. Бля. Ох і дорога. Казав Миколаївичу, їдь по полю, так він не схотів. Тепер стрибаємо.
Нормально.
Дожились така дорога, що Чуєш?
Нормально, він якраз
Дожились, що така дорога, що евакуатор не схотів їхати. Це капець.
провірить, де що відпаде, ми підберемо.
Ні, в цьому тракторі нічого не відпаде.
Та да, там батько його робив так акуратненько все.
Все чітко.
Видно, що ті ще люди, да, вони якби відносились до техніки не так, як ми роздяї.
Да.
Да.
Так, ну що, потихеньку прем, будемо додому доїжджати, включимось. Короче, ми що, сюди, що ж, з Черкас, грубо говоря, сюди за час, що <laughs> отсюда тепер додому ще будемо час.
Нічого, нормально все.
Ну нічого. Других варіантів не було.
Да.
Так, ну що, нарешті ми добрались до нормальної дороги. Сергій Іванович, вже майже дома.
Да.
Чуть-чуть осталось. Ще кілометрів 10 і ми дома.
Зараз він виїжджає на автостраду, у нього потужності більше. Як дасть газ в пол, чуєш?
<laughs>
Там і спідометр за цей. За. Той взагалі, бачиш, як не тормозить. Чи він його що розблокував, так він же ж два надо вже.
Ну і все, і ми на фінішній прямій. Додому. Ох і газ подорожчав, 29 гривень. Охренеть просто.
Угу.
60, 58, 60 солярка. Куди воно все катиться? Не знаєш?
Та я знаю.
Я варений.
Ти женем назад?
Ти бачив, по чому солярка?
Поки ще не цей.
Продаєм назад, да? Да, жахи, звісно, з цими такими цінами. <coughs> Так, ну, в общем, що. Ми прям далі. Скорость, звісно, у нас тепер невелика. Це не за евакуатором, да, їхати. <laughs> Ну, нічого. Вже нам трошки лишилося. Ну що, ось ми й дома. Все. На базі.
На базі.
<laughs> Ось він вже і на базі. Хай привикає.
Ти диви. Знайшов все-таки.
Я ж казав, що у нього потужності більше, да?
Да.
Поїхали заказувати каву, поки магазин ще робить. Так, ну що, движемося вже ми додому. Вже я за рулем. Хороший апаратик, нічого не скажеш.
Нема питань. Все стабільно, все чітко. Красота. Так, ну що, ось ми вже й дома.
Не ми, а він уже дома.
Нарешті. А, він уже дома.
Да, він уже дома.
Так що, кому сподобався наше путешествие сьогоднішнє, да, ставимо лайк, пишемо комент.
Сьогодні ж.
Всім пока-пока.
І я отак, підожди, отак.
Йоханий бабай. Все, всім пока. А це вже семечки трощить, ну. Ти шустрий.
Він вже давно сказав пока, <laughs> коли виїхали ще не бачу.
Все, всім пока-пока.